І так, день вам добрий. Сьогодні у нас, по суті, двадцятий, здається, епізод по грі Don't Starve. Я такий перед цією грою, думаю, зроблю собі чогось небудь похавати. Налив собі супчику, думав там наїмся і тому подібне, а супчик хопля і скис. І фігня така, і не наївся, і, і чесно кажучи, це мені нагадало про Don't Starve. Взагалі вдало. Такс. А, сьогодні ми будемо займатися кількома речами, а, по суті справи, двома, напевно. Мені попер... переважно все зводиться до того, що мені здоров'я треба вирівняти. Напевно, можливо, ми навіть до трьома речами будемо одночасно займатися, якщо так подумати. А, нам варто було б зробити пастку для птахів, а, заради того, щоб діставати з них потім яйця. Але нам треба буде для цього зробити клітку, якщо я не помиляюсь. А щоб зробити клітку, нам, здається, треба якісь там додаткові ресурси. І я про це ще, це ще не перевіряв і не знаю конкретно, що там треба. Інші дві речі, які варто буде дістати, а це як його? Дайте подумаю. А, завантаження не пройшло, пройшло невдало. Нам, коротше кажучи, треба буде пошукати, а, як їх називають, як їх називають. Оце от я, до речі, зможу дістати шкіру свинячих дуб. Якщо я не помиляюсь, здається, біль... ми знаходили десь тут довбаний камінь, який дасть мені додаткове життя одне. Оце або він, або ставок. Так, то він. Нам треба сюди з молотом припертись і роздовбати е, голови свиней, які там навколо нього знаходяться. Якщо я не помиляюся, я їх не чіпав. Інша річ, треба посеред ночі пошукати зелені гриби, якщо я не помиляюсь, вони мають відновити мені здоров'я. Так, паску для птахів я не зможу зробити, поки не відновлю собі здоров'я. Мені треба якось клітку знайти, як робити. От вона. Папірус, з папірусом проблеми, насіння не така велика проблема, золото також не така велика проблема.
Ну що ж, раз на те пішло, то будемо зі всією фігнею розбиратись по мірі того, як вона до нас буде надходити, як завжди, коротше кажучи. Захист від собак, тільки коли собаки на мене нападають. А, ще якась фігня. Тільки коли якась фігня відбувається. Так. Зараз підморозимо оцей от камінець. Чудесно. А, так, трави у мене то достатньо, можливо. Чи недостатньо? Мені треба дванадцять трави. У мене всього дев'ять. У Честера, напевно, в роті немає трави взагалі. Так, і вся трава вже більше не буде від, відростати найближчим часом. Це паршиво. Я також минулого епізоду пам'ятаю, що збирався щось таке, типу, аля підготувати, розбудувати, але не пам'ятаю, що конкретно я там збирався таке робити. Давайте збільшимо вогнище, щоб було значно холодніше і щоб воно зону всю покривало. Принаймні, я сподіваюся, що воно покриває тут все. Бо мені не дуже хочеться, щоб мої всі прибамбаси, причандали тут поламались. Так, а, по суті, треба буде зараз по-швидкому спробувати пробігти в цьому напрямку, наприклад. Свиня вже з'явилась, чудово, її можна буде на щось натравити та й вбити. А жаби на місці. В пастки ніхто не потрапив. Жаби, здається, реагують на комах, якщо я не помиляюсь. Вони типу на світлячків моїх нападають. Можливо. Я не впевнений, чесно кажучи. Але чомусь думка така в мене є. Так. Ще трошки і настане вечір. Зараз по-швидкому треба пастки з кролями перевірити, назбирати собі м'ясця. А, треба буде трави назбирати. Восени, до речі кажучи, можливо, ви помітили, трава перев'яне зараз, вся, яку я збирав. І, коротше кажучи, вона до своєї норма... до свого нормального стану повернеться тільки а, восени, перші дні весни. Точніше, не весни, а осені. Я вже не знаю, що я кажу. Так. Зараз давайте... Опс, не те. Ладно. Хай тут стерчить. Мені варто лопату витягнути у себе із рук. І взяти оце от, наприклад. Опс. Я хотів його посадити. Так, підберемо оце от ще. Треба буде наробити ще трошки більше пасток.
І буде якось, треба буде, треба буде, треба буде щось о, зібратись з думками і нормально про все розмовля... говорити і розмовляти. Так, от здається, отут от це червоний а, мухомор. Нам червоне не треба. Нам треба тільки зелене. Зелене відновлює здоров'я, а по двадцять, але по психіки також б'є паралельно. Так. Червоне. Тут тільки, здається, тільки червоні у нас гриби ростуть. Це паршиво. Я очікував дещо інший результат. Так, молоток я з собою брав чи не брав? Честер, у тебе молоток є? У тебе молоток є, чудово. Давайте справою займемось. Е, займемося. Підемо, якраз загребемо свинячі дупи. Можливо, я збудую ще недалеко біля себе ще один будинок зі свинею, чисто заради того, щоб а, можна було відбиватись від довбаних собак, коли вони на мене будуть нападати. Так, куди мені йти? Мені йти трохи далі ще. Скільки ж тут світлячків? О, і ти з голоду вже помираєш. Опс. Не треба мені з голоду мерти. І не треба мені в темряві помирати. Якось я не слідкував за тим, що вже запас тої фігні закінчився. Так, чудесно. У нас є якраз чотири тут голови свині. А це значить, що я можу дістати собі стабільно чотири свинячих дупи. Чудесно, навіть більше я зможу дістати. Тому зараз варто подумати про те, щоб, як його, заковбасити, можливо, аж пару будиночків біля себе. Свинячі дупи, здається, ще на щось підійдуть, але, чесно кажучи, я якось не пам'ятаю, на що ще вони там мені можуть знадобитись. Так, ладно, Честер, пора пертись на базу і чимось таким підживитись, напевно. Зараз якраз день настане, камінь у нас вже а, достатньо сильно нагрівся, тобто треба рухатись по-швидкому і стати біля нашого льодяного вогнища, яке нас трохи охолодить посеред дня. От воно вже зараз мене і вкусить в дупу з такими темпами. Головне, щоб я встиг добігти. Так. І єй! Охолоджуємось. Вбиваємо кроликів, які потихеньку почали тут з голоду вже мерти.
Так. І давайте зробимо собі м'ясні кульки. А також... О, так, у мене є оце от. Чудесно. Готуйся. О, давайте подивимось, що у мене тут є похавати. У мене тут є м'ясні кульки. Щось у мене їжі взагалі якось аж понти. Так, що я ще хотів? Свинячі дупи я дістав, дошки в мене, в принципі, є. Тобто можна пару будиночків недалеко від себе тут побудувати. Тільки треба вирішити, де я їх поставлю. Так, отже, структури. А, не те. Свиняча... Свиняча фігня. Ти де? От воно. Дошки, трохи каменю, і я зможу два будиночки зробити. Напевно, чисто для свого захисту я це і зроблю. Якщо у мене каміння вистачить, чесно кажучи. А каміння у мене на дві фігні не вистачає, на жаль. Ладно, тому зробимо тільки одне. Де там свинячий будинок, що там ще не вистачає, ще одну дошку треба. Дошка. Ага, у нас тут загорілась фігня, на яку мені начхати, по суті справи. Так, чудово. Свинячий будинок. Давайте отут от, може отут от. Отут от зійде. Свиня через два дні тут з'явиться. Ну і що, в принципі... А, вона одразу прийшла. Однак, несподівано, чесно кажучи. В майбутньому треба буде щось віддавати цим свиням, щоб їх розжирати, як воно вон там щось жерло, щоб воно гадило тут. То там, то сям. Це, так би мовити, дасть свої позитивні результати в вигляді лайна, яке я потім зможу використати заради того, щоб... Як його? Так, чому у мене температура цього каменя не падає? Вогонь невже... Невже вогонь не настільки потужний, щоб ця фігня не працювала? Ай, блін, я забув. Чорт. Своє паливо потратив, зря, не зрозуміло на що. Ну ладно, а, так, отже, зараз день. Зараз непогано ще, напевно, паливо підкинути. Свиня пробує до мене підійти, а потім розуміє, що занадто близько підходить, як для себе. І знову тікає, це смішно трошки. Так, давайте додамо палива. Тільки я згадаю, якою це кнопкою робити. Зараз у нас має замерзнути наш камінь. Чудесно. І тепер давайте нарубаємо ще трошки дров.
О, кролики. Відчуваю, що літо фактично буде у нас проходити отут от поруч з вогнем. Це, чесно кажучи, напевно, не найкращі епізоди, але мені дуже, не дуже хочеться то й помирати цим персонажем зараз. А тому доведеться втішатись тим, що у нас і так є. Так, був би вечір подовше, було б мені трохи зручніше. Так. Тепер пеньки повикопуємо. Набір дровиняк нормальний у мене. А камінь вже почав потихеньку нагріватись занадто сильно. Це вже погано. Давайте висадимо. Так. І зараз треба по-швидкому охолодитись і, напевно, піти пройтись по пасткам. Щоб зібрати кроликів, які там знову, поз... напевно, потрапляли в ті пастки. І після цього вже там щось інше можна буде робити. Так, і по суті справи у нас тільки залишився один епізод, до, точніше, один день до кінця цього епізоду. Так, чудово, вечір наступив, камінь у мене заморожений. Думаю, більш-менш все вдало має пройти. Пастки виставляю приблизно в тих самих місцях. Мені варто, напевно, справді наробити ще пару пасток, поки я про це не забув. Бо у мене ці вже потихеньку приходять до того стану, коли їх використовувати майже немає. О, зелений гриб, чудово. Здається, це він. Дивіться, як я зараз помру. Ні, не помер. Здоров'я трохи відновилось до двадцяти. Я очікував, що воно трошки більше відновиться, чесно кажучи. Але те, що є, і також підійде. Так, тут у нас труп валяється, грибів, здається, більше не бачу. Що я там таке бачив? То квітка. І зараз повнолуння. Ну що ж, проведемо цю ніч з користю. Пошукаємо те, що тут є. Подивимося, що тут взагалі у нас є. Можливо, я ще грибів назбираю. Їх, в принципі, можна готувати, щоб не було удару по псих... по психіці. Здається, знову до вас, до нас собаки почнуть повзти.
Або це... О, зла квітка. Мені ця фігня знадобиться в майбутньому. Е, о, точно, блін, я й забув. У нас же є найпростіші елементи для того, щоб магічні прибамбаси ковбасити. Так, а зараз, поки у мене є можливість, я по-швидкому піду загрібу каміння, поки мене собаки ще не почали атакувати. Так, це зла квітка. Зла квітка. Мені треба дві чи три їх, здається. Так. Це у нас червоний гриб, він мені нафіг не треба. Собаки, блін, поруч. Мені від них... О, зла квітка. Зла квітка. Злі квіти нам знадобляться, щоб виготовляти магічні прибамбаси там деякі. На жаль, вони дуже сильно мені по психіці ударили. Ну, це, в принципі, можна дуже легко, так би мовити, вирівняти в моєму випадку. Це я захаваю. А от і собаки. А от і собаки. О, і кролики у нас тепер стали отакими. Так, собаки, помріть. Доведеться трошки побігати. Честера вони знову, походу, прикінчать. Ой, ні, це собака, яка горить. Це мені не подобається. Це мені взагалі не подобається. Це все закінчиться дуже погано для мене, я так бачу. Чесне слово. А, жах. Ну, більшу частину речей я, в принципі, зможу відновити. Чесно кажучи. О, боже. Це жах якийсь. Собака померла. Я скоро також помру. Мені треба охолодитись, бо я помру через перегрів. Ідько, оце от погана фігня. Щоб завершувати епізод. Одна ще пастка є. Принаймні, вони холодильник не чіпали. Так, у нас ще є одна свиня, давайте підведемо туди. Подивимося, чи вона впорається з ними. А можливо, свині вже немає, її давно вже вбили. Ладно, хай ви боріться з жабами, мені якось не до того. А от залишки свині.
Одна собака залишилась, я боюсь з тобою битись. Дідько, у мене скриня горить. Поганий кінець епізоду, чесне слово. Дуже поганий кінець епізоду. От і скриня загорілась. Так, ладно. На біса, це взагалі якісь. Одна лажа за іншою. Так, це варто підібрати. Це сюди. Блакитний прикол мені зараз треба. Все валяється на підлозі. Так, трошки відгодував себе. Я, в принципі, можу забезпечити себе щоб захистом від цього. Від як його? Блін, скажіть, і я скажу. Від довбаного перегріву за рахунок того, що я можу зробити амулет морозний, який буде постійно мене охолоджувати вілов. Також він буде достатньо непогано відновлювати психіку. Так, а що тут у нас? Зуби мені треба. Я бачив, тут десь в пастці була жаба. Блін, зараз помру з такими приколами знову. Знову це вже за довгий час, в принципі. Так. Давай. Не психуй. Заморожуємося. Блін. Це паршиво. Мені треба відновити психіку. Мені треба пристахазіти. Коротше, все тупо пішло на смарку раптово. Ладно. М-м, молоток мені треба. Мені треба пороздовбувати оці от всі при... приколи. Молоток. Чудово. А що мені не треба? Я можу оце от жерти. Так, тут мені треба закинути оце от до холодильника. Їжа у мене поки що є. Молот. Так, це поки що відклади. Взяли. Це так. От із цього випаде у нас вугілля і капелюх. Капелюх, на щастя, залишився, і це добре. Так, вугілля. Тепер мені залишилось тільки психіку відновити.
Щоб, коротше кажучи, ще вугілля. А що тут стоїть? Тут, здається, просто машина, а, як її? Як ту машину називають? Наукова стояла машина. Мені треба просто тепер відновити психіку, щоб всі кролі е, знову перетворились у звичайних кроликів. Бо я поки що в такому стані з ними нічого не зроблю. Це займе деякий час. І це, чесно кажучи, паршиво. Мені треба буде назбирати ох, багато чого. Хай йому грець, взагалі не пощастило. Ладно, наука. Мені треба оцю от фігню зробити. Два каменя отаких от. А що я можу викинути із того, що мені не треба? Оце от, наприклад. Так. Каміння. Діод мені треба зафігачити, як його тут по-іншому називають. Для цього мені ще треба каміння, здається. Наука. Оця от фігня. Тепер наукова машина. Мені дерево треба для неї. Наукова машина. Ще два дерева. Паршиво. І знову повнол... повнолуння. Цікаво. Цікавий ефект. Так. Е, отже, наукова машина. Побудували чудово. Тепер треба якось з цим всім розібратись. Це хай у мене десь валяється. Жах якийсь. Палички, нічого я з ними не можу зробити. Паличок у мене просто вдоволь. Е. А психіку ще треба відновлювати і відновлювати. Ну що ж, ладно. На такій от невеселій ноті ми, напевно, завершимо. Будемо сподіватися, що довбані, а, як їх там називають. Як там вас звуть? Що мені треба на оцю от штуку? Мені тільки кроликів, по суті, треба зловити і дров нарубати. Так, будемо сподіватися, що довбані кроти тут нічого мені не розкопають. Так, я знову не те зробив.
Чудесно, це залишки Честера. А з'явиться, тоді будемо розбиратись з ним. Будемо сподіватися, що воно, блін, нічого не згорить. Відчуваю, що це все закінчиться тупо погано для мене. Ладно, на цьому все. А, бувайте. Можливо, з такими темпами наступний епізод буде попросту останнім. Не смій горіти. Жеремо трошки. І до зустрічі.